Ринок вживаних автомобілів нарешті дозріває. Ціни впали, технологія акумуляторів покращилася і багато ранніх моделей довели, які бренди розуміють довгострокову надійність, а які ні. Але купівля в 2025 році все ще означає необхідність враховувати зношення акумуляторів, застарілі технології заряджання, проблеми з надійністю та високі витрати на ремонт. Не кожен вживаний електромобіль є вигідною покупкою, але кілька моделей зараз виділяються як розумні, безпечні та практичні. Давайте розберемо найкращі вживані електромобілі, які варті ваших грошей у 2025 році, та чому вони заслуговують на місце у вашому гаражі. Серед усіх вживаних електромобілів Model 3 залишається найсильнішим універсальним вибором завдяки своїм ефективним двигунам, перевагах зарядних можливостей та перевіреній довготривалій надійності. Знос акумулятора в більшості Model 3 залишається низьким, зазвичай близько 10% після 150 тисяч кілометрів пробігу, що значно краще, ніж у багатьох конкурентів попереднього покоління. Матеріали салону не є розкішними, а якість збірки варіюється залежно від року випуску, але з механічної точки зору Model 3 є надзвичайно надійною. Конструкція двигуна проста, система терморегулювання відмінна. Уникайте автомобілів початку 18-19 років, якщо ви хочете отримати найкращу якість салону та тихішу систему теплового насоса. Але в цілому Model 3 все ще залишається найбезпечнішим вибором у світі вживаних автомобілів. Якщо ви хочете отримати максимальну віддачу за кожну витрачену гривню, Chevy Bolt залишається королем. Незважаючи на відкликання акумуляторів, яке налякало перших покупців, встановлені GM після відкликання батареї є одним із найбезпечніших і найсучасніших на ринку вживаних авто сьогодні. Bolt простий, ефективний і дешевий в обслуговуванні. У нього немає проблем з рідинним охолодженням при швидкій зарядці, як у Nissan Leaf, а трансмісія відома тим, що витримує дуже великий пробіг з мінімальними проблемами. Його основні слабкі сторони – жорстка їзда, дешевий інтер'єр і повільніша швидка зарядка в порівнянні з моделями Tesla і Hyundai. Але за своєю ціною йому немає рівних. Для тих, хто щодня доїжджає на роботу і хоче надійний вживаний електромобіль, не розбиваючи банк, Bolt – це очевидний вибір. Kona Electric виділяється тим, що технологія електромобілів Hyundai дозріла раніше за інших. Чудова довговічність акумулятора, висока ефективність та дивно приємні відчуття від водіння завдяки миттєвому крутному моменту та добре налагодженому шасі. На відміну від деяких ранніх Hyundai, система терморегулювання Kona є надійною, а показники реального зносу дуже хороші. Ви також отримуєте більший запас ходу, ніж у багатьох конкурентів у цій ціновій категорії, зазвичай 400 км за заряд акумулятора. Слабкі сторони – салон тісний, ергономіка сидінь не дуже, а деякі власники повідомляють про передчасний знос компонентів підвіски. Але як вживаний автомобіль, Kona Electric пропонує одне з найкращих поєднань запасу ходу, надійності та доступності.
Маючи той самий силовий агрегат, що і Kona Electric, Niro EV пропонує таку саму надійність, але з дещо більшим і практичнішим салоном. Власники хвалять довговічність акумулятора та тиху і плавну роботу трансмісії. Це один з небагатьох ранніх електромобілів, який старіє з гідністю, оскільки Kia спроектувала його так, щоб він більше нагадував звичайний автомобіль, а не футуристичний гаджет. Його швидка зарядка постійним струмом не є найшвидшою, але для щоденного водіння її достатньо. Найбільшим недоліком Niro є його доступність: хороші вживані екземпляри знайти складніше, ніж Bolt або Model 3. Якщо ви знайдете його за справедливою ціною, це буде чудовий універсальний електромобіль, що поєднує практичність і вартість. Якщо ваш бюджет дозволяє і ви хочете придбати найпрактичніший електромобіль, то Model Y – це те, що вам потрібно. Він поєднує в собі ефективність акумуляторів Tesla і практичність SUV, і залишається одним з небагатьох електромобілів з відмінно реальним пробігом навіть взимку. Система теплового насоса, представлена в 2020 році, зробила його ще більш ефективним, а довгострокові звіти показують, що крім шин і основних витратних матеріалів, він вимагає мінімального технічного обслуговування. Деякі власники повідомляють про стукіт і незначні проблеми з оздобленням, але конструктивно Model Y є надзвичайно міцним. Якщо ви хочете замінити бензиновий SUV, Model Y є найсильнішим варіантом серед вживаних автомобілів у 2025 році. Ford Mach-E завоював репутацію одного з найнадійніших електромобілів на ринку вживаних авто. Його акумуляторні батареї добре витримують випробування часом. Система охолодження надійна, а несправності трансмісії трапляються рідко. Він поєднує гарне поєднання продуктивності, комфорту та практичності, особливо в моделях з повним приводом. Основні скарги стосуються періодичних збоїв програмного забезпечення та повільнішої швидкості заряджання порівняно з Tesla, Hyundai та Kia. Але Ford виправив багато ранніх помилок за допомогою бездротових оновлень, і довгострокова якість Mach-E виявилася кращою, ніж очікувалося. Для покупців, які хочуть щось стильне і з хорошою надійністю, Mach-E стає розумним вибором на ринку вживаних автомобілів. ID.4 не є лідером за швидкістю, дальністю пробігу чи заряджанням, але він виділяється як надійний, комфортний та безпроблемний електромобіль. Volkswagen зосередився на тому, щоб зробити його стабільним та передбачуваним, і це проявляється в його надійності в реальних умовах. Салон просторий та добре побудований, а їзда плавна і тиха. Ранні версії сенсорного екрану та програмного інтерфейсу викликали розчарування, але механічні компоненти добре витримали випробування часом. Якщо ви хочете спокійний автомобіль для щоденного використання з хорошою якістю збірки та великим багажним відділенням, ID.4 є напрочуд сильним вибором на ринку вживаних авто.
У 2025 році ринок вживаних електромобілів нарешті пропонує те, чого йому бракувало ще кілька років тому – перевірену надійність. Електрокари з цього огляду пропонують неймовірну цінність для щоденних водіїв. Ключовим моментом є пошук моделей із справними акумуляторами, оновленим програмним забезпеченням і перевіреною репутацією. Незалежно від того, чи хочете ви продуктивність, ефективність або практичність, наведені варіанти є б найбезпечнішими, найрозумнішими і найнадійнішими вживаними електромобілями, які варто купити у 2025 році.